Так, друзі, всім привіт! Давно не було відосів. Зайняті були посівом сої. Но, в принципі, соєю, можна сказати, завершено. Заїжджаємо вже ставити сівалочку. Хасія відпрацювала просто супер. Зараз відцепляємо сівалочку і переходимо до кукурудзи. Зараз будемо розв'язувати, підчеплятися і їхати сіяти кукурудзу. Так що все, можна вже доставати. Розпаковка буде. Так, зараз поставимо сівалочку цю. В общем, як перецепимося, вже потім включусь. Так, ну що, розпакували ми з Ілюхою, да?
Да.
Все, все зложили. Так, зараз он Ярик із Жекою вже відцепляються. Зараз будемо работать. Що у нас тут? Цепочки помазані, все чотенько. Була готова, обслужена. Зараз ставимо диски і прем. Так, ну що, сівалочку ми вже підцепили. Хлопці зараз поставлять диски і лягають спать, кажуть. Так, в общем, а я поїхав робити площу.
Кондиціонер так поламався, що тут так хіряче, що тут валянка.
Ярик, що ти такого поганого зробив?
Боже, бля, я тут
А, тобі жарко, а мені типа буде не жарко, да?
Холода і не люблю, мені так хорошо.
Хоча сьогодні трошки працював на МТЗ-82 без кондиціонера.
А сівалку калібрувати ти будеш, поїхав.
Ти будеш.
А я не вмію.
Научишся.
Я лучше Яніка попрошу, хай посіє.
<laughs> Так, короче, поїхав я по трактора робить площу, поки вони зараз піднастрояться. Все це діло підладнають з Євгеном, а мені якраз треба буде закультивувати. Опана. О.
Короче, осталося вже чуть-чуть. Євгену посіять кукурузку. Кукурузка у нас буде від компанії Агрорит. Який гібрид, вже на полі покажу. Бо ми навіть не розпечатували мішок. Тобто довірились, що там все буде чітко. Зараз вже на полі побачимо саму й кукурузку. Так, ну що, ракета ночі стоїть, в ній дуже жарко. На ній важко працювати. Так, зараз МТЗ 892. Він з кондьорчиком, це то, що треба. Культиватор у нас КПС 4 весна від компанії Техпромсвіт. Коротше, він в цьому році вже попрацював дуже хорошо. Десь гектарів уже 150 за ним є. А може трошки більше, плюс-мінус. Так що поки все чітко. Потьок. Це нічого, це оця шланга тріснула. Так, о, тут, звісно, кайф. Хто ще собі не поставив кондьор трактор, ви не розумієте, як це хорошо. Так, що у нас по мотогодинах? 2700. Так, прямо на поле, бо їхати далеко. Настраюємо музичку. Wi-Fi. В общем, зараз підключаю Wi-Fi і погнали. Так, зустрінемося вже на полі. Так, ну що, йдемо вже третій круг. Тут невелика ділянка, 4 гектара. Ой, пилюка, я не знаю, чи щось видно. Коротше, пилюка страшенна. Так, дивіться, яка краса. Ріпак цвіте. Ну, рідкий, звісно, капець. Щось, коротше, йому не хорошо, цьому ріпаку. Дуже слабуватий. Ну, а ми культивіруємо потихеньку. Ще хлопців немає, ще не їдуть. Ну, поки й не треба, поки я ще площу не зробив.
Працюю на шостій передачі. Швидкість плюс-мінус 10-11. Де трошки легше, йде 11, 10, 10,5. Ну, якось так. Швидкість така. Так, як, звісно, класно з кондьором, ще раз наголошую, працювати. Це... Я сьогодні до 2 часов на 82 працював з дисками, так ні. Я такий був варений, вбитий, злий на життя, що так просто капець. На всіх був злий. Тут уже, слава Богу, відійшов, вже красота. Так, ну що, слухаємо музичку і працюємо. Так, ну що, банда вже прилетіла. На даному етапі зараз Миколайович калібрує сівалочку. Зараз все відкалібрує і буде починати сіяти. Я не пам'ятаю, там, по-моєму, 100 метрів треба відміряти і сохранити параметри. О, красота, бачите, як класно. Це та людина, яка працює в полі, знає, що завжди повинна бути холодна водичка. Це та людина, яка працює в полі, не буде ніякої роботи, да?
Нема води, нема компоту.
А чи ти дверми хлопнув? Воду положив і печи сідай.
Ні, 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 я буду калібрувати.
А?
Калібрувати.
Так калібруєш уже.
Ну, можна засипати, калібрувати. Ну, це бере мавка.
Вавка, та собака покусала, да?
Собака.
Ай-яй-яй-яй-яй. Більш не будеш гладити ніколи, да?
Ні, тепер цією.
<laughs> Оце трактор. Холодно, красота. Ні, не змерзло, себе чувствую ідеально. І втома пройшла. Ех, я...
На переїздах, звісно, чіпляє, поняв.
Та ну шаланда така. І нема смисла і транспорт не надівати, стільки геморою, блін.
Що, будемо зерно засипати?
Я ж не знаю, він нічого не сказав. Каже, я калібрувати поїду.
Так він откалібрував ось 100 метрів.
Ну, то ж я поняв, а далі що? Ми то протягли, поняв, на по виходу її.
Ну, сипе.
Та сипе, де вона діє.
Ну так неси зерно. Так, ну що, від компанії Агроритм у нас буде кукурузка. Зараз будемо засипати і пробувати починати посівну кукурузи. Що, Ярослав Миколайович? Це тобі не з Хасія, да, їздить? <laughs>
Я її назад поїду, ну словко валю.
Щоб менше було?
Да.
Скільки? Дві банки?
А?
Дві банки чи три? Отбиватимеш.
3 метри осталось.
3 метри оставиш, поняв?
Ой, да, як на каче.
Гайда, я, конечно. Так, сівалочка це від компанії РЕМСИНТЕЗ СПУ8
Скажи мені, по скільки сипать?
на турецькому висівному.
По пів мішка на банк?
Да. Один мішок оставляй.
Да.
Да. 4 засипаємо. Із турецьким висівним. В тому році ми відсіяли десь, мабуть, 120 гектарів. Люди помолотили весною. Люди помолотили весною і мали врожайність 90-90 плюс. Ну, я знаю, по-любому вони мене дивляться, не дадуть мені збрехати. Так що сівалочка, огонь. Отсіяла просто шикардосно. Така кукурузка. А протравлена гарно береться так.
Ти цей замовив?
Да.
От да. Це, коротше, треба знімати машину.
Стрюх. Стрюх ремішок. Такий цей. Я набрав сервіс РЕМСИНТЕЗ, сказали, все, сьогодні вже поїде. Поняв?
Короче, треба відпускати і знімати.
Отпускать, знімати, щоб воно не стояло.
Бо ми тільки запустили, то нічого не було.
Виходить. Завтра цей. Вже, я думаю, завтра вже буде. Сьогодні відправлять. Я не думав, що ви так швидко приїдете. Думав, ви довше будете.
Ярік.
Ми поставили межі.
Ярік у Переяславі за грибок як вискочив. 130 як дав.
Я і почав по кругу робити, думаю, та в мене времени.
Нема в тебе времени.
В мене времени нема ні хера. Блін, мене кліщ сьогодні вкусив, здохну, наверно.
Слава Богу.
<laughs> Падло присмоктався до голови, прикинь.
Так ви треба витягти було його.
Та я витягну.
Чисто случайно й замітив. Думаю, що за горбик, поняв?
Угу.
Коли там коріш сидить.
Давай я його колупаю, да?
Ні, так чик, він тільки-тільки начав. Що-що?
Доставка майбутнього.
Доставка майбутнього.
Та ну треба всі мішки пороздирані.
Ну це ж
Доставка майбутнього.
нова почта, да. Вони кидають їх. А ну дай мені табличку.
Та най вже все теж порвав. Я не.
Так, що у нас тут 80 тисяч.
Ось, він навіть не поржавів, от такий.
Ага.
Крутиться.
Кукурудза, звичайно. А де остальні? Нема? Щось я фау не знайшов.
Може, на цій. Мабуть, у мішку наче й нема. Що найдемо? Щас я висиплю. І все покаже. Де у нас що тут є.
Хрень, щось я не знайшов. Не знайшов. Це, звісно, Ярик, тобі буде веселей тепер, площа подаватиметься.
Чи ти стоїш? Давай, я туди і назад нема що робити.
О, туди і назад нема що робити.
Ну мені туди і назад і нема що робити. Я ж по кругу не можу тут
Я знаю. Будеш курить.
А, ну якраз я купив, він знав, що ми будемо курити.
На.
А ну, дай. Що така у нас буде кукурузка?
Поїхали на трасі, продамо зараз.
Скажем, що на качани? І да, вона ось як вродить, ого-го. Ну, ось ми і подивимося. В принципі, як вона вродить, да?
А є.
Так, коротше.
Вона в Одесі родить, в Полтаві ні.
В Полтаві вона без отакими качанами. Отаке таке. Да. У нас випало дощів 55 мм плюс.
Вона подивися, ну йди така влага ціла.
Так, ну що? Побудемо ми в Ярика в кабіні. Хоча Ярика тут як в самольоті всього. Ева, коврики, все діла. Короче. Ярику не хватає тільки кондьора, а так. Пушечка. Що? Як вона називається? Не знайшов?
Дякую. Знайшов АПК 1801К.
І все?
Угу.
А фау?
Сейчас шукаю.
Я не знайшов. Так, короче, поїхав я.
Бо й справді, зараз Ярик туди і назад і все. Я тільки пів площі зробив. Ще треба лупашить і лупашить. А, сходиш сої, йомає. Я ж забув вам показати. Ось наша сойка. Ось ще вилазить. Я ж забув, що у нас і соя посходила. Це була сіяна 11 квітня. Так, працюємо.
Це тут вже. Ось сюди. Бачиш, яка глибина? Тут сантиметра, не знаю, 2,5-3.
Ну, класно. Ну, я тут чуть-чуть мілкіше почав культивувати.
Може бути, ну. Це, стой, а оцей рядок, по-моєму, оцей, по-моєму, той ліз на всю котушку. То наче здурів. Отвертка кончилась. А, бачиш, та по суті.
Ось сюди. Нормально все.
Нормально, все. Розкладку будемо дивитися? Я думаю, вона красива буде. Як зайде рядочком, тоді будемо дивитися.
Конечно ж. Да, та ну я бачив, я вчора дискував півночі. Я бачив розкладку, я був офігевший, як струна. Я ще до часу ночі вчора в полі хірячив.
А розкладка при чому?
А я стерню кукурузиня там, де ми сіяли, хірячив.
А, та ні.
Поняв? Так я розкладку бачив капітально. Вона ж скошена вже. Що, все супер.
Що ти готовий під що? Під цей?
Га?
Під сою готовий під що?
Да. Тут він, звісно, бистренько тепер, да? Це не по 3 метри волочь.
Ти по телефону.
А ще й по телефону балакає. Куди тут ваше діло? А класний, да, висівний? Похожий чимось на твою сівалку чи ні? Що ти сіяв раніше? Не похожий? Разні зуб дуже.
Та ну є трохи разниця, конечно.
Ну, все одно такий комфортний в обслужуванні. Супенція там, ото, звісно, там вообще страшидло. Щоб диск достати, розкрутити, розвернути і все.
Не, ну то да. Тут даже можно сказать и проще.
Так, ну що, поміняли ми локацію, вже друга діляночка. Красота. Робота движеться. Все супер. Так, в принципі, в общем, я вже з трактором тут не нужен, буду уїжджати додому. Ярик досіває і переїжджає за трасу Київ-Харків на ту сторону, там будемо сіяти. Приїду вже машиною. Якщо не знаю, чи ще видно буде, чи темно, на цьому я відос завершу. А завтра вже, думаю, більш детальніше познімаю, покажу. Якщо, друзі, кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка на канал і комент. Всім пока!